І всім привіт! Ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. Сьогодні я граю у нову гру під назвою Machinika Museum. Ну а перед початком цього відеоролику хочу попросити підписатись на мій канал та на канал ось цього челіка. Е, він грає в ігри. Тому став лайк. Ну ми починаємо.
RulGames, RulGames, RulGames.
Друзі, і як ви можете бачити, я вже пройшов дві частини. Зараз, так як ви впер... напевно вперше чуєте про цю пісню, я буду грати. Я почну грати з першої частини. Гра мені сподобалась, тобто сам епізод це як воно якась таке. Так, ми бачимо місяць. Ми бачимо якусь лабораторію. Я вже десь місяць не грав в цю гру. Так, і нам, і нам треба, типу, відкрити цю... А! Ось. Взяти це. Як мені це взяти? Мені ножиці взяти. Коротше, тут лежить спеціальна така штуковина якась. Добре, хід. А. Так, я вже не пам'ятаю, що тут треба робити. Щось треба нажати. Куди я вже не пам'ятаю. А! Згадав. Тут конверт. Ось. Все. Ми повинні його прочитати та запам'ятати цифри десять сімдесят вісім. Їх треба запам'ятати, я так зрозумів. Тому зараз ми, якщо не помиляюсь, щось будемо робити. Так. А, він залишився.
Right. А. Ну, треба зробити unbox. Все, і в мене тепер є в е, ножиці, і ми повинні відкрити цю коробку. Ми тепер повинні відкрити. І тут ось такий от апарат. І починається перша частина. Так, старт. А, це три D принтер. Так, що ми повинні зробити? Відкрити. А, десять сімдесят вісім, ось. Це пароль. десять, вісім. Так, я згадав, це пароль від цього три D принтера. Так. Тут лежить ось така штука. А, це акумулятор. О. Це акумулятор від цієї е, штуки. Ось це от. Ось так от відкрити. І покласти акум... покласти акумулятор. Все не закрилося. Так. І що нам тепер робити? Я вже не пам'ятаю. Щось ось тут. А, що ось тут. Щось нам треба зробити. А що я не пам'ятаю? Так, добре. А, ось як. А, ось тепер нам треба це відчинити. А, ось. Це штуковина. Ага. Зараз ми це повинні відкрити. Ми повинні ось це ось забрати. Все. Ми його узяли.
Так, і що тепер? Я не пам'ятаю. А, ми повинні новий дістати. Чи ні? Так. Так. Можна закрити. Ні. Так, взяли емблему. А, і покласти цю емблему сюди. Мабуть. Так, воно поклали. Ні. Так. А що я не пам'ятаю, я ось тут, до речі, зап- зупинився. В цій частині. Коли вирішив. Коротше, я до вас повернусь, коли вирішу цю розгадку.
A few moments later.
Друзі, я, з- я зрозумів, коротше, ось тут стояв акумулятор. Він був е, вже непригодний до непридатний до споживання, і, і, а ось тут лежав запасний. Ось бачите, я ставлю цей акумулятор. Все. Він запрацював. Тепер, я так розумію, можна робити принт, що він зробив. М, Як цікаво, що зробив. А, він його сканував. І зараз буде робити копію. Все, дивіться. Так. Все, я згадав, як проходити. Ну, можливо. Не згадав, можливо, не згадав. Так, все це. Тепер ми це забираємо.
Що, все? Я пройшов chapter? Ну, добре. Друзі, ось такий от вийшов відеоролик. Ну а якщо він вам сподобався, ставте лайк та підпишіться на мій канал. Е, тому і на канал ось цього челіка, де залишу його канал. Коротше. І всім до побачення, всім bye-bye, друзі. Рухами свого і смівого, рухами свого і смівого.
RulGames, it's me, oh, oh. RulGames, it's me, oh.